Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Нам дали світло і треба швиденько щось робити. Тож я поставила он пиріг, а потім вариться там картопля, треба зробити якийсь салатик, бо запікали вчора курочку, та залишилось філе, щось придумаємо. Ну і поки видно, хоча в нас є і такі лампочки, буду зараз нарізати капусту, хочу замаринувати. Далі я вам вставлю і рецепт самої капусти, і пирога. Пиріг, до речі, без яєць, бо в нас зараз курочки не несуться, то якраз те, що треба. І я оце сижу, тут, на силу сижу, в нас же ж собачка, далі відео покажу, Бусічка. І вона оце хоче погратися з моїми ногами. Не дає проходу, просто не дає. Буська. Так що ось так. От тут я записала свої рецепти. Як в мене є книжечка окрема, але щоб вона тут не була, не займала місце, я собі виписую маленькі і готую. Так що отак от. Рецептів багато. До речі, цей пиріг колись готувала, але давно. Тож, надіюся, <laughs> все зробила правильно. Ось так от. Ще хочу поговорити з вами за кухню, то що я вам показувала, що ми зробили таку саморобну швидку з ДСП. І багато хто написав, що нормально, на перший час піде, дякую вам за це. Мені так здається, що більш-менш, знаєте, чистенько піде. Зараз головне не це, головне, щоб настав мир, а потім усе воно тут буде. І ще за підлогу багато коментарів було, що вона ну, пилюка і треба обробити ґрунтовкою. В цій кімнаті ми такі обробляли під лінолеум, то все добре. А ось в цій кімнаті чогось не виходить. Напевно, у нас цемент. Ми тоді купували не такий цемент, як завжди. І щось пішло не так. То ми шматочок робили ґрунтовкою, все одно пилюка піднімається. А ми хотіли оту заливну чи наливну підлогу. У нас там, де котел стоїть така, то, знаєте, її так помив, як плитка. І все так гладенько, немає ні пилюки. Але як порахували, дуже багато сюди треба мішочків, це ж оце. То поки отак буде, а потім перед тим, як вже будемо тут наводити порядок, що ми надумаємо, чи лінолеум, чи плитку, то будемо просто затремо клеєм тим для плитки і ми пробували шматочок, то воно тоді тримається все добре. Багато ще хто писав, що в нас холодна підлога, бо ми ж забетонували, треба було не так, треба було теплу підлогу робити. Ні, в нас тьфу-тьфу-тьфу, будинок Теплий. До цього, як він був не утеплений, то було холодно. У нас тоді не котел стояв, а плита. Коли топиться, тоді й тепло. А зараз ми небагато дров у нас іде. Ми там закинули, неповна в нас загрузка йде котла. І у нас ось зараз я сиджу, мені вже жарко. Я зараз буду відкривати вікно. Воно було відкрите просто. Тривога гудить, я закрила. То тепло у нас в будинку. І зараз ось ми застелили ж сюди ряднинки, такі, знаєте, прості, старенькі, щоб воно ж не пилило. То ходиш, ноги не холодно, без тапочок ми ходимо. І там, де лінолеум у нас також забетоновано, тепло. У нас взагалі нормально в хаті, тепло. Так що за це ми б не робили, якби було не тепло. Знаєте, ми ж уже не перший рік в цій хаті живемо, то побачили, якби підлога холодна була, то ми б теплу підлогу робили скрізь. У нас у ванні тепла підлога, а так все нормально. Так що ось так от. А, не чіпай мене. Тож буду я зараз швиденько все тут робити, нарізати, а потім вам покажу, що як. Зараз покажу свою живність. Ви писали, як там наше господарство. Ось один клієнт, ось <laughs> друга. Грається, грається. Цей спить, цей вже не тікає. А то так тікав. Каже, да? І на мікрохвильовці спав високо. Ага. Вже навчився здачі давати їй, щоб не тікати. Вона ж мала, вона гратися хоче. Коту трошки більше, як рік, а собачка манюнька, сказали, 2 місяці. Важили її, бо таблеточки давали кілограмчик. Да, Буська? Давай покажемо, як ми граємося. Давай. І ти хочеш? І ти любиш, я знаю. Це взагалі кота іграшка. Але Бусі вона дуже подобається. Ми їй купили там цю, ну таку собачу резинову чи яка вона. А їй ця треба. О-о-о. Непорядок, непорядок, да? Потривожили душу. Опа, вона вже тут. Ну, погавкай, як ти гавкала.
Ось такий салат в мене вийшов, осінній. Я дуже його полюбляю, давно хотіла зробити, але щось <laughs> руки не доходили. Зараз я тут напишу, що нам треба, але хочу сказати, що тільки правильно брала я 2,5 кг капусти, а решту я брала просто там 3 штучки, 2 штучки за своїм смаком. Потім додала сюди 100 грамів цукру, 2 столові ложки солі, ну це сіль за смаком іде, 100 мл оцту і 100 мл олії. Все це перемішати, якщо солі мало, досолили і так гарно перемішали, ставимо в контейнері, в холодильник на добу і далі можна смакувати вже. Пиріг чи то кекс, ну знаєте, без яєць, але просто, ой, куди ти поїхав? Куди ти поїхав? Але просто шикарно. Дивіться, як він підійшов. Отак от. А, ще теплий. Але я ж розрізала. Але я розрізала, щоб вам показати. Тож далі вставлю рецепт і пирога, і капусточку. Сьогодні готувала ось такий шоколадний пиріг без яєць. Дивіться, який він пухкий. Тож хочу поділитися з вами рецептом, бо кожній господині знадобиться такий рецепт випічки, де немає яєць. Тож спочатку нам треба поєднати 200 г борошна, 200 г цукру, 50 г какао, 1 чайна ложка соди без гірки. Все це залишаємо і беремо 75 мл олії без запаху. Додаю сюди 200 мл молока, 1 столова ложка оцту. Все це перемішуємо і ці інгредієнти нам треба поєднати з сухою сумішшю, щоб вийшло ось таке гарне тісто. Далі перекладаємо форму. У мене сьогодні невелика форма, щоб пиріг вийшов більш пухкіший. В духовку відправляємо до готовності, бо в кожного різні духовки. Головне не перетримати, щоб пиріг був м'якенький. Дивіться, який він пухкий. Я ще змастила глазур'ю шоколадною і все, можна пити чайок. Смачного! Друзі, це вже наступний день. Я ось сижу, роблю відео і побачила, що закінчення то я не зробила. Світла немає, то у нас он так темненько, тож кажу вам дякую за перегляд, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Всього вам самого доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.